Дванадцятирічний Іван Мельничук зі Жмеринки самотужки назбирав гроші на дрон для захисників. Бойову пташку передав військовому, який з перших днів війни захищає рідну країну від російських окупантів. Маленький патріот розповідає, гроші збирав, продаючи власноруч сплетені патріотичні браслети. Так накопичив 11 тисяч гривень, з яких придбали дрон, а частину коштів направили на виготовлення буржуйок для захисників.
Релоковані до Вінниці підприємства створили вже понад 900 робочих місць. Від початку повномасштабного вторгнення до нашого міста переїхали 138 підприємств, 96 із яких вже розпочали свою діяльність. Про це повідомив заступник вінницького мера. Андрій Очеретний певен, відновлення роботи підприємств та організацій надзвичайно важливе і необхідне. Це можливість втримати економіку на плаву та посилювати обороноздатність країни. Тому Вінниця навіть попри війну працює та направляє усі свої сили на перемогу. Міська влада допомагає релокованому бізнесу швидше інтегруватись в громаду, повернутися до роботи та створювати нові робочі місця для вінничан та переселенців.
Очистити полиці від російської літератури та віддати її на переробку. Вінничан запрошують на літературну толоку. Вона відбудеться вже цієї п'ятниці на Майдані Незалежності. На вилучені кошти з переробки російської літератури планують закупити українські книги. Також усіх охочих просять приносити україномовну літературу для переселенців або ж задонатити гроші на їх придбання. Захід стартує з 11 години і триватиме до 6 вечора.
Цей хамелеон навіть не здогадується, яким гламурним стане у руках маленької художниці Злати вже за кілька хвилин.
Тому що хамелеон різнокольоровий, а щоб він міг бути привабливішим, то ми до нього приклеїмо блискітки.
Надавати ящіркам лоску заходились вихованці центру «Вінсмарт». Маленькі учні гурточка творчості страшенно скучили за фарбами і пензликами, а ще більше за друзями та спілкуванням за межами онлайн-навчання.
Так, і обійматись можна.
А ще спільна робота з колективом наживо в користь та задоволення, переконує Марійка.
Цікавіше і різноманітніше. І якщо потрібна якась допомога, то можна одразу попросити про допомогу. А в інтернеті цього не дуже можна щоб допомогли.
У центрах дозвілля до бажань дітей прислухались. Тож тепер у напівпідвальних приміщеннях діти займаються офлайн.
Головне завдання – це щоб діти Центру підліткових клубів під час повітряної тривоги перебували не тільки в комфортному приміщенні, але й саме головне – в безпечному.
Творити руками красу та проводити весело дозвілля вінницька малеча може у 13 центрах.
Є кілька умов, які батьки повинні виконувати, аби діти ходили до нас на офлайн заняття. Це перше, батьки повинні бути поряд наших центрів або в центрі під час заняття. Мають визначених дві чергових людини з батьків, які можуть допомогти дітям в разі виникнення повітряної тривоги, допомогти педагогу дітям одягнути, зібрати і перейти в найближче укриття.
Кожне заняття у гуртках починається з нагадування правил безпеки під час сигналу «Повітряна тривога».
Діти знають, що треба зберігати спокій, тобто ми спілкувалися з батьками, батьки в нас всі є, чекають дітей. І вже під час повітряної тривоги можуть батьки забирати дітей додому, а можуть залишатись з дітьми і дороблювати чи поробки, чи далі продовжувати курси англійської мови, польської мови.
Працює офлайн і дошколярик.
Контакт. Ти віддаєш тепло, вони тобі віддають емоції. Так само і вони відчувають разом з дітками спілкування, комунікація. Це є розвиток. Тактильний дотик і діткам їхнє тепло, так? Що я можу їм допомогти, я можу поставити ручку, я їм наставлю їх, як правильно це робити.
А поки хлопчики і дівчатка вивчають літери й уважно слухають вчительку, у фоє на своїх чад чекають найрідніші – мами майбутніх учнів.
Відпускаю впевнено, так як обладнана є і туалетна кімната, і роздівалка, і витяжка, вентиляція.
Почуваємось дуже безпечно, тому що гарне приміщення підвальне, я живу поряд, тому в будь-який час, якщо мені потрібно відлучитись, в мене ще менша дитина є вдома, я можу вибігти з меншим, забрати дочку. Так само ми сидимо тут в приміщенні, вікон, як бачите, немає.
А от у центрах Вінсмарту, де найпростіших укриттів немає, перечекати повітряну тривогу вихованці можуть у сховищах поряд. Це, зокрема, житлові будинки та підприємства, які подбали про свою безпеку.
Перші поставки швейцарських вагонів можемо отримати вже до кінця року. Попри виклики війни, Вінниця спільно зі Швейцарією продовжують працювати над другим етапом проекту «Цюрихські трамваї». Саме з них і розпочалася історія співробітництва двох міст, яка успішно триває вже 15 років. Спільно вдалося реалізувати низку важливих для Вінниці проектів, зокрема у сфері теплопостачання, розбудові велоінфраструктури, просторовому розвитку та електронному врядуванні.
Так, війна внесла корективи у наші плани співробітництва, але Швейцарія залишалась поруч, миттєво відгукнувшись на потреби гуманітарного характеру. Маю надію, що після перемоги ми реалізуємо не тільки попередні проекти, а й започаткуємо нові ініціативи, пов'язані з відновленням країни.
Маленькі дослідники-екологи готуються до заняття на природі. Сьогодні вони будуть укомплектовувати компост. Цього дітки чекали 3 тижні.
Дітки вивчали, що це таке насамперед, що це за процес, яким чином цей компостерний ящик упаковується.
Та спочатку малеча згадує, що можна кидати туди, а що ні.
Використаний чай та кава. Так, все правильно ви говорите, правильно. Так, наступним у нас де кістки. Ні, вони дуже тверді і нам не потрібні в компості.
Перше завдання – відібрати невеликі тонесенькі гілочки.
Сразу же дві підійшло.
Далі збирають та висипають у компост сіно.
Всі разом, о, скільки ви багато насипали, як ви гарно працювали.
А ще нагрібають листя
Обережно, все.
та копають землю.
Набирайте повні відеречка земельки.
Їм цікава сама праця в природі. Ви бачите, наскільки вони активно, активно працюють і як люблять оце перебирати, це все в землі, копирсатися. І ми привчаємо дітей до того, що потрібно берегти природу, потрібно працювати над тим, щоб навколо нас все росло, цвіло і щоб радувало нам око.
Компости встановили у двох садочках та одній школі громади. Екологічний проєкт започаткували цього року спільно Департамент освіти та Департамент економіки та інвестицій.
Цього року ми реалізовували цей захід за підтримки німецької організації GIZ, яка якраз профінансувала той інвентар, ті матеріальні цінності, які ми залучали для їх організації.
Садочок для реалізації проєкту обрали не випадково.
Напрямок садочку виховання, який обраний, саме екологія. І там зразу видно, що наскільки там городики, наскільки клумби, все підписано, все досить доглянуто. І саме головне, що в цьому беруть участь діти.
Кожне завдання малеча виконує командою. І від таких занять вони в захваті.
Мені більше сподобалось копати землю.
А чого?
Ну, бо там можна копати і гратись.
Я люблю сіно набирати в мішок. Мені сподобалось возити листі.
Вони з маленького віку, приходячи в садочок, навчаються бути справжніми відповідальними громадянами громади, І розуміти, наскільки важливо створювати навколо комфортне середовище і бути соціально відповідальним. Спочатку у маленькій громаді, а потім у великій країні.
Готове добриво використовуватимуть для підживлення рослин на грядках та клумбах садочка.
Палиш листя і траву – готуйся до покарання. Штраф до 30 тисяч гривень чекає на паліїв городини, стерні, луків та пасовищ. Людська безпечність несе лихо лісам Вінниччини. Тож лісівники звертаються до громадян з проханням не випалювати рослинність на сільськогосподарських землях, навколо автодоріг, залізниць, населених пунктів. Бо невелике багаття з легкістю може перерости у пожежу великих масштабів. А під час війни спалювання сухостою прирівнюють до диверсії. А ще через спалювання трави, стерні, опалого листя гинуть тварини, які не можуть вирватись з вогняного кільця. Крім того, крізь де пройшовся вогонь, не буде колишнього різнотрав'я.
Вирвала з рук. У Тульчині затримали жінку, яка пограбувала 13-річну дівчинку-переселенку. Злочин трапився на місцевому ринку. Дівчинка допомагала продавати випічку, коли з її рук вирвали 2000 гривень. Про злочин поліції повідомила місцева. Підозрювану затримали. За вчинення такого злочину під час воєнного стану жінці загрожує до 10 років позбавлення волі.
Напад після сварки. В Тульчині 59-річний чоловік вдарив садовою пилкою 18-річну дівчину. За інформацією слідства, затриманий був п'яним. Між ним і працівниками кафе виник конфлікт. Чоловік пішов до магазину, придбав садову пилку, після чого повернувся до кав'ярні і вдарив нею баристу. Потерпілій надали медичну допомогу. Підозрюваному загрожує до 7 років тюрми за хуліганство.
Його пальці швидко дріботять по клавіатурі. Програма за програмою, і комп'ютер налаштовується для нестандартного користувача.
Скорость голоса 55, 70. Громкость голоса 100%.
Вінничанин Володимир Боровой вже 14 років незрячий. Чоловік не лише знайшов себе у цьому житті, а й допомагає адаптуватись іншим, таким же, як він.
Зрячие работают с мышкой или там, если ноутбук, то тачпад, да, сенсорная панель, по которой там пальчиком лазают и находят там то или иное приложение, запускают по касанию. А двойное касание. А у незрячих, ну, как бы происходит на вся взаимодействие в основном все с клавиатуры.
Пан Володимир на звичайний комп'ютер встановлює драйвера, які озвучують кожен ярлик та функцію.
Здесь ставятся специфические программы, которые пользуются слепые люди. Ну, например, программа экранного доступа NVDA.
Как она называется. Вот она преобразовывает текст в речь.
До рокової авіакатастрофи, в якій втратив зір, чоловік був із технікою на «ти». У своєму новому житті цю справу вирішив продовжити.
Утром проснулся и не видишь. Ну, жить как-то надо. Вот, и не было никакого такого, ну, упадка, уныния. Мне нравится помогать людям, поэтому я помогаю, чем могу. Хочется быть полезным в этой жизни, а не только потреблять.
Тож тепер до вінничанина надсилають техніку для незрячих зі всієї України. Окрім комп'ютерів, Володимир Буровой адаптовує смартфони для людей із вадами зору. Подільський зоопарк запрошує вінничан допомогти збудувати вольєри для двох хижаків, евакуйованих з Одеси. Це ягуар Джекі та тигриця Ліза. Власники приватного звіринцю, де жили тварини, через війну виїхали за кордон. Нині, поки будуються нові вольєри, хижі киці мешкають у старих клітках. Для ягуара зводять житло із зимівником, адже ця тварина любить тепло. Уже встигли збудувати металобетонну конструкцію огорожі та басейну. Утім, попереду ще багато роботи. Необхідно оздобити апартаменти, облаштувати опалення, водопостачання та водовідведення. Щоб прискорити будівництво і підтримати зоопарк, можна придбати квитки або задонатити. Реквізити ви бачите на екрані.